Презентую вам сьогодні двокімнатну квартиру на Вишенці. Вишенька – це мікрорайон, а Ленінський – це район. Як ви розумієте, це місто Вінниця, унікальна квартира в трьохповерховому будинку, там у нас Вишенське озеро, це приватний сектор, тобто тут будинки зроблені для себе, ну, невелика кількість людей, всі сімейні живуть, там пісочниця, діти граються. І тут квартира. Тобто на цій вулиці, вона поруч біля Юності, другий провулок Юності і вулиця Зелена. Зелена тридцять один в даному випадку наш ексклюзивний продаж від Ключ Вінниці. Е, у цієї квартири, чим вона унікально відрізняється, вона на першому поверсі є своя тераса. З тераси можна вийти, прям подивитися на Вишенське озеро, помилуватися природою цією. А тут її багато. Ну, що вам розповідати? Ходімо на перегляд. Всім здравствуйте! Ви мене знаєте як Павло МиколаЙОвич, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам презентую двохкімнатну квартиру, район Вишенька, мікрорайон Ленінський. У нас це місто Вінниця. І так, ходімо. Це при вході у нас, е, там хочу звернути увагу, що там у нас кондиціонер. Ви можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Йдемо в ту кімнату. Це у нас перша спальня, вона така як зроблена дитяча, то що вже тут залишається, це все в квартирі буде. Тобто диван, який розкладається, двоспальний, шафа, купе. Вид у нас, це у нас перший поверх з трьох. Вид у нас на свою же терасу в квартирі. Йдемо в другу кімнату і по, по ходу справи тут у нас ванна ще. Висить бойлер, сама ванна кімната, будинок електро. Все на електриці у нас. Це у нас друга спальня, тут уже ехо, бо вже нічого немає, витяжка. Оп, тут свої парковки. Асфальтована дорога. Так як я вам показував. Все, закрив. Вже дзвонять, вже хочуть купити. Збили. Виходимо на місце, де ми більше всього проводимо час, це наша кухня. Диван, вбудована кухня, духовка, електроповерхня і ізюмінка цієї квартири – це тераса. Ми саме виходимо на неї. Квартира у нас сорок шість квадратних метрів має, а тут тераса квадратів вісімнадцять хороших. Тобто тут можна чи утеплитися, чи навпаки вийти зранку каву попити, ввечері вино, вийти от сюди, вийдемо, покажемо прямо на вулицю. Це у нас виноградник. І ось можна подивитися, ще який будинок утеплений. Перший, другий, третій поверх.
Ана- Аналогів по Вишенці ви таких не знайдете. Зі своєю терасою, з парковими місцями, е, близько Вишенське озеро. Все, запрошую вас на перегляд.